Перше запитання ми задаємо нашим дівчатам, нашим жіночкам, панянкам, красуням, незалежно від віку. Прохання припіднятися тих жіночок, тих дівчат, які люблять свого чоловіка або хлопця. Панянки, підніміться, аби я вас міг порахувати. Поїхали. Хто любить свого чоловіка або хлопця? Я, давайте, да. Один є. Да, да, да. Але стійте, бо я швидко не вмію рахувати, та? Що у нас там? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопці, вона не хоче вставати, не заставляйте, я вас прошу. 40% жінок встало на весіллю. Прохання припіднятися вже тих жіночок, тих дівчат, які ніколи в своєму житті не зраджували хлопцеві або чоловікові, бо то любити одне, а не зраджувати інше. Хто не зраджував, дівчата? Піднімаємося, поїхали. А ну, та певно, та. Стає вже більше, як до того, звісно. Вона не любить, але... Хлопці, оплески вірним жінкам! Ну, прекрасний результат на даному святі. Ось підходить черга до наших мужчин, до наших хлопців. І так, пацани, увага, мужчини! Хто вірно та палко кохає. Мужчини, хто ніколи в своєму житті не зраджував. Пацани, сидіть, я вам вірю, все нормально.
Тільки ти, ти, тільки очі сині, наче небо. Ти, тільки ти, ти.